Добрий день, мої малята! Рада всіх я вас вітати. Ось зібрались ми разом, наберем в долоні сміху і розсипем всім на втіху. Я твій друг і ти мій друг. Подаруєм настрій всім навкруг. Дітки, як ви вважаєте, хто такий друг? Так, друг – це той, хто не ображає, з ким граємося, з ким малюємо, багато розмовляємо, посміхаємось, гуляємо та веселимося. Діти, дружба – це цікава річ. Дружбу не можна ні купити, ні випросити, ні обміняти. Діти, а як ви гадаєте, які бувають друзі? За допомогою води я пропоную показати приклад дружби. Малята, пропоную взяти дві склянки води, в одну із них додати чорну фарбу. Ось погляньте, коли ваш друг добрий, чесний, дружелюбний, береже таємниці, підтримує вас, ділиться іграшками, то він в цей час схожий на чисту воду, думки і душа в нього прозорі та чисті. Але, діти, бувають друзі злі, невиховані, брехливі, не діляться іграшками, б'ються, вони схожі на темну, каламутну воду, в них завжди поганий настрій. Скажіть, дітки, з яким другом ви би хотіли дружити? Звичайно, з тим другом, який схожий на чисту воду. То які ж якості, діти, має хороший друг? Скажіть, будь ласка. Так, вірно. І щоб зберегти хорошого друга, потрібно дотримуватись правил дружби. Допомагай другу, якщо вмієш щось робити. Навчи його. Грайся разом, не забувай ділитись іграшками. Зупини друга, якщо він робить щось погане. Захисти друга, якщо хтось його ображає. Не забувай вживати ввічливі слова, просити вибачення. Якщо посварилися з другом, скоріше мирилку промовляй. Не сварись, а мирись. І не серця, усміхнись, дай мені мізинчик свій, помирімося мерщій.
Діти, дружбу треба поважати, дружбу треба берегти. Дружать всі малята, подружились я і ти. Лиш справжній друг з тобою буде, коли в біду потрапиш ти, і твої вчинки він не осудить, а поруч із тобою буде йти. Малята, я сподіваюся, що ви сьогодні зрозуміли, хто такий справжній друг та як потрібно дружбу берегти. І пропоную вам намалювати малюнок для свого найкращого друга. До побачення, дітки, до нових зустрічей!